Добрий день! Ми сьогодні з вами узагальнюємо матеріал та готуємось до контрольної роботи. Отже, працюємо плідно сьогодні, працюємо разом зі мною. Перше завдання – розв'яжемо рівняння. Давайте його запишемо. Що будемо робити перше? Ну, звісно, розкриємо дужки. два ікс плюс шість дорівнює три ікс мінус шість. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. шість, перенесемо мінус шість, буде плюс шість, дорівнює три ікс, перенесемо два ікс, буде мінус два ікс. шість плюс шість – дванадцять, три ікс мінус два ікс дорівнює х. Отже, х дорівнює дванадцять. Давайте себе швиденько перевіримо. Підставимо в наше рівняння замість х дванадцять. дванадцять плюс три – п'ятнадцять, множимо на два – тридцять. дванадцять мінус два – десять, множимо на три – тридцять. Отже, тридцять дорівнює тридцять. Розв'язали правильно. Переходимо до наступного завдання. Знайдіть суму коренів рівнянь. Отже, нам треба розв'язати рівняння, знайти корені і потім їх додати. Отже, перше рівняння. п'ятнадцять мінус одна ціла вісім десятих х дорівнює вісім плюс три цілих дві десятих х. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. п'ятнадцять залишу на місці, перенесу вісім, буде мінус вісім, дорівнює три цілих дві десятих х залишу на місці, а перенесу плюс одна ціла вісім десятих х. п'ятнадцять мінус вісім дорівнює сім. три цілих дві десятих плюс одна ціла вісім десятих – це буде п'ять ікс. Отже, наш х дорівнює сім п'ятих. Давайте ось тут зараз поділю, а потім витру. сім ділю на п'ять, беремо по одному, це п'ять, віднімаємо два. Ціла частина закінчилася, отже, ставлю кому, допишу нуль, двадцять ділю на п'ять – чотири, п'ять на чотири – двадцять. Отже, це буде одна ціла чотири десятих. Витру ці обчислення, щоб в мене було більше місця. Розв'яжемо друге рівняння. три ікс плюс чотири дорівнює два, множимо на дужку х плюс одна ціла три десятих. Розкриємо дужки. три ікс плюс чотири дорівнює два ікс плюс дві цілих шість десятих. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. три ікс мінус два ікс дорівнює дві цілих шість десятих і перенесу плюс чотири, буде мінус чотири. три ікс Мінус два ікс. Це у нас буде х дорівнює дві цілих шість десятих і мінус чотири. Мінус одна ціла чотири десятих. Знайдемо тепер суму коренів. Отже, перший корінь одна ціла чотири десятих плюс другий корінь рівняння мінус одна ціла чотири десятих. Це у нас з вами вийде нуль. Отже, сума коренів дорівнює нуль. Переходимо до наступного завдання. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Яке з наведених рівнянь не має розв'язків? Давайте спробуємо розв'язати перше рівняння. п'ять ікс плюс два дорівнює п'ять множимо на дужку х мінус нуль цілих чотири десятих. Розкриємо дужки. п'ять ікс мінус п'ять на чотири – двадцять, отже буде два. Ну, ми відразу бачимо, що такого не може бути. Да? п'ять ікс плюс два дорівнює п'ять ікс мінус два. Ну, і навіть якщо ми перенесемо п'ять ікс мінус п'ять ікс, це буде нуль. І перенесемо, буде мінус два і мінус два, мінус чотири, нуль дорівнює мінус чотири, такого у нас не може бути. Да? І ще раз, давайте я перенесу те, що сказала. п'ять ікс мінус п'ять ікс з однієї сторони, з іншої мінус два і ще мінус два. Отже, у нас виходить нуль ікс, просто нуль, да? Дорівнює мінус чотири. Такого у нас ніяк не може бути. Отже, перше рівняння відразу не має розв'язків. Ідемо далі. Наступне завдання. При якому значенні k корінь рівняння дорівнює мінус три? Отже, мінус х плюс три ка дорівнює k плюс п'ять ікс. І нам сказали, що корінь дорівнює мінус три. Отже, наш х дорівнює мінус три. Підставимо. Мінус мінус три – це буде три плюс три ка дорівнює k плюс п'ять множимо на х, це на мінус три. п'ять множимо на мінус три, це буде мінус п'ятнадцять. Тепер у нас невідоме k з k в одну сторону, без k в іншу. три ка мінус k дорівнює. З цієї сторони у мене мінус п'ятнадцять і ще мінус три. три ка мінус k це буде два ка дорівнює мінус п'ятнадцять і мінус три, мінус вісімнадцять. К дорівнює мінус вісімнадцять ділимо на два, це буде мінус дев'ять. Отже, при якому значенні k? При значенні k, яке дорівнює мінус дев'ять. Наступне завдання. Зараз збільшу його.
Один мотоцикліст подолав за п'ять годин таку саму відстань, що й другий мотоцикліст за сім годин. З якою швидкістю їхав другий мотоцикліст, якщо його швидкість на двадцять чотири кілометри за годину менша від швидкості першого мотоцикліста? Яке з рівнянь відповідає умові задачі, якщо через х позначено швидкість другого мотоцикліста? Отже, х – швидкість другого мотоцикліста. Що ми про нього знаємо? Що другий мотоцикліст сім годин їхав. Отже, він проїхав яку відстань? сім годин множимо на швидкість. Він проїхав сім ікс. Що ми знаємо про першого, першого мотоцикліста? Він їхав п'ять годин. З якою швидкістю? Давайте розбиратися. Швидкість другого мотоцикліста, якщо його швидкість на двадцять чотири кілометри за годину менша. Отже, швидкість тоді першого буде на двадцять чотири кілометри за годину більша, ніж швидкість другого. Швидкість другого х і ще плюс двадцять чотири. При цьому нам сказано, що вони їхали однакову відстань. Отже, відстані можемо порівняти. Шукаємо таке рівняння. Ось воно, подивіться, відповідь Б. Місцями поміняли, але це ніяк не відіграється на відповіді. Так? Отже, п'ять ікс плюс двадцять чотири дорівнює сім ікс. Відповідь Б. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння. Давайте дві третіх множимо на одну третю х мінус одна друга. І все це дорівнює чотири ікс плюс дві цілих одна друга. Розкриємо дужки. дві третіх множимо на одну третю х. дві третіх множимо на одну третю х мінус дві третіх множимо на одну другу дорівнює чотири ікс плюс дві цілих одна друга. Все, що можна скоротити, скоротимо. Що можемо скоротити? два і два – це будуть одинички. Отже, що у нас буде? дві третіх множимо на одну третю. Це дві дев'ятих х мінус одна третя дорівнює чотири ікс плюс дві цілих одна друга. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу.
дві дев'ятих х мінус чотири ікс дорівнює дві цілих одна друга плюс одна третя. Будемо зараз з вами додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Починаємо. Отже, дві дев'ятих мінус чотири. Давайте я ось тут виконую цю дію окремо. дві дев'ятих мінус чотири. Що таке чотири? Це три цілих дев'ять дев'ятих. три цілих дев'ять дев'ятих. Да? чотири – це три плюс один. Одиничку ми представили як дев'ять дев'ятих. Отже, від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо знак, який стоїть перед більшим модулем. Більше у нас буде від'ємне число, отже, буде відповідь від'ємна. Тепер три цілих залишаємо, а дев'ять дев'ятих віднімаємо дві дев'ятих, буде сім дев'ятих. сім дев'ятих. Отже, у нас буде мінус три цілих сім дев'ятих х дорівнює дві цілих одна друга, додаємо одну третю. два і три спільний знаменник шість, перший дріб домножимо на три, другий дріб домножимо на два. Що це у нас буде? дві цілих, три плюс два – п'ять. Яких шостих, да? Спільний знаменник у нас був шість. І тепер будемо з вами ділити. Х дорівнює дві цілих п'ять шостих будемо ділити на мінус три цілих сім дев'ятих. Додатнє ділимо на від'ємне, буде відповідь у нас від'ємна. Перетворимо перший дріб на неправильний. шість на два – дванадцять і плюс п'ять – сімнадцять шостих. Ділимо на дев'ять на три – двадцять сім плюс сім – тридцять чотири дев'ятих. Від дії ділення перейдемо до множення, перевернувши другий дріб. Множимо на дев'ять тридцять четвертих. сімнадцять і тридцять чотири діляться на сімнадцять, один і два. шість і дев'ять діляться на три, два і три. Отже, у нас з вами вийде відповідь мінус три четвертих. Отже, перевіряйте себе, ми з вами отримали відповідь мінус три четвертих. Як можна було це рівняння розв'язати по-іншому? Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу, я буду витирати частину дошки. Отже, ось це я приберу. Так, розкриємо дужки. Ось ми розкрили дужки, і ось це я приберу.
Так, і приберу відразу ось цю частиночку. Так, отже, олівець. Що у нас тут було? Дивіться. Перемножили, отримали дві дев'ятих х мінус одна третя дорівнює чотири х плюс дві цілих одна друга, запишу неправильним дробом. два на два – чотири, плюс один – п'ять, п'ять других. Що нам зараз можна зробити? Щоб позбутися знаменників, домножимо кожен компонент і правої, і лівої частини на таке число, щоб у нас при скороченні в знаменнику нічого не залишалося. Дивіться, зараз у нас знаменники дев'ять, три і два. вісімнадцять поділимо на дев'ять буде два. вісімнадцять поділимо на три буде шість. І вісімнадцять поділимо на два буде дев'ять. Отже, домножу кожен компонент на вісімнадцять. Можна зробити цю дію усно, але я вам зараз її поясню, а потім витру. Дивіться. Коли я домножую на вісімнадцять, що у мене буде? Ось тут я домножила на вісімнадцять. дев'ять і вісімнадцять скоротилися, залишається один і два. Ось тут я домножила на вісімнадцять. вісімнадцять і три скоротилися на три, буде один і шість. Ось тут домножу на вісімнадцять, потім треба буде перемножити. І ось тут теж домножу на вісімнадцять. Скоротилися вісімнадцять і два, залишається одиничка і дев'ять. Отже, що у мене залишиться тоді у відповіді? чотири ікс мінус шість дорівнює. Тепер вісімнадцять множу на чотири. десять на чотири – сорок, вісім на чотири – тридцять два, разом сімдесят два ікс. І плюс п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Дивіться, я відразу позбулася всіх знаменників. Так мені буде легше працювати. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Мінус шість, перенесу ще мінус сорок п'ять, дорівнює сімдесят два ікс мінус чотири ікс. Мінус шість і мінус сорок п'ять мінус п'ятдесят один дорівнює сімдесят два і мінус чотири. Це у нас буде шістдесят вісім ікс. Тоді в мене х дорівнює мінус п'ятдесят одна шістдесят восьма. І зараз я буду скорочувати. І перше, і друге число ділиться на сімнадцять. Отже, скоротимо на сімнадцять. Дивіться, сімнадцять помножити на чотири, сім на чотири – двадцять вісім, один на чотири – чотири, плюс два – шість. І це в мене буде мінус три четвертих.
Перевірте себе, сімнадцять помножити на три. двадцять один, один на три – три і плюс два – п'ять. Мінус три четвертих. Бачите, і так, і так ми з вами отримали однакову відповідь, правильну відповідь. А ви вибираєте спосіб, який вам зручніше. Йдемо далі. Наступне завдання, при якому значенні х різниця виразів дорівнює три ікс плюс п'ять. Отже, різниця виразів, це знак мінус, да, різниця чотири ікс мінус три множимо на два ікс мінус п'ять. Отже, різниця виразів дорівнює три ікс плюс п'ять. Розкриваємо дужки. чотири ікс мінус шість ікс мінус три і мінус п'ять плюс п'ятнадцять дорівнює три ікс плюс п'ять. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. чотири ікс мінус шість ікс і мінус три ікс дорівнює п'ять мінус п'ятнадцять. чотири ікс мінус шість ікс мінус два ікс і ще мінус три ікс мінус п'ять ікс дорівнює п'ять мінус п'ятнадцять мінус десять. Х дорівнює мінус десять поділити на мінус п'ять, х дорівнює два. Отже, при якому значенні х? При значенні х, який дорівнює два. Зверніть увагу, щоб з цими мінусами не плутатися, краще завжди дивитися. Подивіться, у нас чотири ікс мінус шість ікс – це два ікс. Переносити ікси в ту сторону, де у нас більше х. Наприклад, ось тут не записуємо, просто дивимося. Ось тут, щоб я могла записати, я записала дію навпаки. три ікс мінус два ікс у мене буде з однієї сторони. Тут мінус два ікс плюс два ікс, да, у мене буде з однієї сторони. З іншої сторони у мене що буде? п'ятнадцять мінус п'ять. Тоді я отримаю десять дорівнює п'ять ікс і х дорівнює десять ділимо на п'ять – два. І так, і так ми отримали, отримали відповідь два. Дома ви іще раз повторюєте весь матеріал. Дуже добре опрацюйте класну роботу. Підготуйтесь до контрольної роботи. І на наступний урок у нас з вами контрольна робота. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!